Друзі, всім привіт! Давно не було відео. Постійно зайнятий до роботи, коротше, жнива, і це таке все, воно все в одну купу, і не знаю, коли як скинути якесь відео в цьому. Значить, обмолотився я сою, перевівав. Про що мова йде? Придбав я собі віялочку. Ось дивіться. Я ту віялку, он в мене. Я цю віялочку побачив на цьому. Побачив я її в інтернеті, багато хто робить такі. І хотів собі таку зробити. Вже ось і знайшов бочку, собі там почав шукати мотора. Коротше. І в мене, чесно, часу в мене не хватило її самому робити, і це все час. Та я вирішив її купити. Заказав, Віктор зробив цю віялочку мені, я в нього на каналі її побачив. І це по його я хотів робити собі віялку. Але думав, не буду я тратити час, вже заплачу людині гроші і хай вона мені зробить її. Кому буде цікаво, я можу дати контакти і, чесно, залишити задоволені. Коротше, оце вже перевіяне, але бачите, типа, я її настроїв так, щоб в мене ще повні стручки, в мене вони оставалися. Поняли? Типа, для чого? Я все рівно її буду здавати. Тобто це не на посівну, то, звісно, вони не потрібні, тому що вона буде забивати сівалку. А я так зробив, щоб в мене, ось дивіться, перший вихід це типа чисте зерно, ну тут типа половинка, там, ну, тобто це таке, що зразу здавати. Типа, ну не зразу, там, я завжди здаю весною, коли піднімається ціна, тому що зразу здавати, це ви самі розумієте, вона зараз падає в ціну, зараз щось там у нас по 11 з копійками. О, тобто це з такими стручками, воно там цей зелененький стручок, соя там влажністю даже попадається місцями 8 з лишнім, там 9% цього. І воно там, оці зелені стручки, воно там між собою воно скоректує. Те буде сохнути, те тому віддасть вологу, ну, коротше, ви поняли. Потім друга фракція. В другу фракцію що йде? Тоже стручок і половинка. Половинку і, звісно, ще чуть-чуть цього. Чуть є лободи насіння. О, але не фокусується камера. Тобто я його візьму, оце все на сито крупне, щоб прийшло оце, ці половинки, я його перевію і У нас рядом є соління, поміняю на макуху. Повезу ці половинки, вони їх беруть, по-моєму, щось 70 чи 80% від привезеного забираєш. О, і цей. Тобто ці половинки підуть на макуху. Ось дивіться, їх тут є трохи. І третя фракція — це весь мусор. Ось дивіться, як воно відвіває лободу. Тобто у батька мого дерев'яна віялка, воно, не знаю, може, там її треба було ще якось настроїти, але вона вже, я не пам'ятаю, скільки років, вона вже до половини знила. Тобто вона цей, лободу вона так не відбирає. Хорошо, як цей. Потім у тому году брав я віялку по поводу дерев'яної тільки із жесті. Тоже, ну, якоби трохи лучше, ну все рівно не то. А це. Оце мені ця зайшла. Там воно вентилятор стоїть від москвича. І цей моторчик від стиральної машинки. Тобто огонь. Тут ось ми. Я ось не знаю, я для себе виставив, в кого таке не фокусується, десь тако 3,1, 3,2, і це воно так шурує в мене. І тут десь сантиметра 4. Почти там, ну, на 2,5 пальця. Зазорчик. Бункер, звісно, хотілося б, щоб він був чуть більший. Можна було б його просто змістити, ну, як би змістити, типа, увеличити. Тут аж ось ще ж місце, дивіться, скільки. Це, мабуть, Віктору я перешлю фотографію. Тобто, як будуть і плюси цієї віялки. Ось я вже перевіяв нею пшеницю, сою, і так будуть і мінуси. Скривати нічого не буду. Цей бункера можна було б його десь аж сюди, щоб типа він звідси йшов, отак похилу. Може, там Віктор прийме до уваги. І так само можна було б і на цю сторону. Хай там її дорожче, тобто можна цей дорожче хай продає, типа, ну, тобто там, але бункера можна було б збільшити. Це перший мій цей. Так, і це знову ж таки до Віктора.
Оці колеса дуже класна продумана штука, що там он підняв і покотив, куди тобі потрібно. Це взагалі супер. Але теж б треба було б їх чуть-чуть, мені здається, ще відвести назад, тому що що? Тому що ось я беру таке відро 20-літрове і дивіться, оцей весь із-за того, що воно не стоїть так, як треба, воно тут вдаряється, перескакує, коротше таке. Ну, тобто можна було б їх трошки відвести теж, типа, щоб хоча б можна було б отакого поставити відро, як тут. Ну, думаю, Віктор теж подумає над цим питанням. А так вона реально з усіх, що я пробував віялок, бо я постійно по людях позичав, пробував. Це, мені кажеться, самий огонь. По поводу, що по поводу? Ну, ще один в неї є мінус, вона трошки голосна. Зараз, якщо ще світло не виключили. Ось може почуєте, може ні. І ми як додаємо, що в таких от дерев'яних віялках і таких, що ото лопасті так типу крутяться, то такого, звісно, немає. Вони тихесенькі, вони собі легесенько вітерець дують і все, тут регулюєш ці заслонки, там вітер подаєш, тут ось вся заслонка. Оце чудова штука. Тобто не треба то там, як в тих, подавати вітер, зменшити, збільшити вітер. Коротше, хто захотів собі, тут їй немає що робити, абсолютно немає що робити. Тобто, якщо є полуавтомат і рівні руки, можна її робити на ура. Можна її робити. Ціна, не знаю, десь він казав, вона 7,5 тисяч буде. Така віялка. Може він там Підніме цю ціну, як добавить, може, ці, добавить бункера і переробить трохи колеса. Тут вже будете з ним домовлятися. А якщо ні, то есть можна в будь-який час написати. Я там якісь розміри зніму вам, які вам потрібні. Тут які вам потрібно розміри. Мені кажеться, висоти цих перегородок, вони всі однакові. Це можна поробити висоти цих перегородок і відстань між цими перегородками. Оце я вважаю, що це саме те, що в віялках потрібно. Рукава це кожен там, то есть, на свій розсуд може там того такого зробити, того такого, це не є цей. І ви як виставити цього вентилятора теж, яку потрібно трубу і чи там лист металу скрутити, яку трубу. Це теж можна розмір цього взяти. І усе. І так. А так в цілому я нею задоволений. Все, хорошо, буду закруглятися вже, бо вже стомлений, весь прицеп перевіяв. Зараз оце, що навіяв бігбеги. Ось один, другий, третій, і там он вже сипав туди наперед, вже перевіяне. Це ще грязне я підгортав до заднього борту, а перевіяне вже туди, тому що не було вже і не хотілося б цього мартишкиного труда робити. Тобто вже зараз тільки цих три бігбега я вигружу назад в прицеп, і в мене вже воно буде готове до здачі. Так, все. Всім гарного вечора, мирного неба. Хай вас оберігає Господь. Все. До побачення, все буде Україна.